Вітаю! З вами Мастерліга. Маю для вас таку цікаву інформацію. Сподіваюсь, буде для вас вона дуже корисною. Ті, хто читають і слухають мене стосовно Великобританії, одразу зрозуміють, чим це подібне до того, що пропонує Британія для українців. З'явився такий проект, дякуючи підтримки американців і українців в Сполучених Штатах, як «Відчини свої двері». Що він має на увазі і що він несе, що пропонує вам. Українці, які бажають надати прихисток на зиму людям з окупованих територій, які залишились без домівок, перебувають в скрутній ситуації, їм пропонується підтримка. Тобто ви реєструєтесь на сайті, посилання, яке буде внизу під цим відео. Там все українською мовою, чітко, зрозуміло, розписано. Коротко, основна суть. Ви реєструєтесь, вам підшуковують, сім'ю пропонують, ви спілкуєтеся з ними. Там є юристи, є психологи, це не просто так що-небудь, аби було. Заключається угода, вам щомісячно буде компенсовано в розмірі ста доларів США, так, за це, що ця сім'я, ці люди будуть мешкати у вашому помешканні. Плюс буде покриватися вартість комунальних послуг. Цей проект розрахований з листопада по квітень місяць, тобто на холода, на зимовий період. Зі свого боку я хочу подякувати тим людям, які організували це все, хто виділяє на це кошти з свого, як то кажуть, бюджету сімейного, відриває від себе, від сім'ї. Величезне вам дякую. А всіх, кого це цікавить, будь ласка, під цим відео буде посилання на веб-сайт, там є кнопка «Зареєструватися». Будь ласка, реєструємось, допомагаємо українцям, яким зараз скрутно, тим паче на носі зима. Ось така от коротенька для вас інформація. Всім нам миру, слава Україні!